Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок Онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Passat. тринадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, два нуль дизель на автоматі, дванадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, зачинено, сидіння на тканині, клімат-контроль, підігріви, електрорегулювання сидінь, парктроніки в гарному коричневому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, вісім двісті п'ятдесят ціна, двісті шістдесят шість пробігу, контакти бачимо є. Оптика лінзована, клімат-контроль, форкоп, парктроніки є.
Також два комплекти резини.
Ford Fusion. Оця, та? сімнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, два і нуль бензин, гібридна версія, вісімнадцять тисяч, контакти до власника ось тут. Два комплекти резини додається. Резина зимова нова, бачу. Та, так достатньо.
Звісно, мене вітром скорше перекине, ти можеш хуярити сто шістдесят,
Volkswagen Passat з Америки. Це чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на автоматі, чотирнадцять триста ціна. Контакти є.
Шкіряний салон, люк. Більше інформації уточнюйте власника. Так, Мерседес в продажі. дванадцятий рік, п'ятсот тисяч пробігу, десять триста ціна, два і два дизель на автоматі, контакти ось тут. Так, шкіряний салон, сидіння з регулюванням. Так, є такий автомобіль. Можливо, хтось шукає, телефонуйте.
Я подумав двісті гривень.
Audi а чотири. Сьомий рік модельний, восьмий, це два і нуль бензин на механіці, сім чотириста п'ятдесят ціна, двісті сімнадцять пробігу, контакти бачу є. Мерседес в універсалі. Є клас, три і два дизель в рідній фарбі, автоматична коробка передач. Це дві тисячі п'ятий рік, триста шістдесят вісім пробігу, ціна сім чотириста п'ятдесят. Контакти є. Так, комбінований салон бачу. Зараз спробуємо сфокусувати. Є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Гольф в універсалі. тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сім дев'ятсот ціна. Контакти бачимо ось тут. Так, передні парктроніки. Заглянемо по салону. Добрий день. Механічна коробка передач. Парктроніки. Audi а чотири в універсалі. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель на механіці, двісті сорок п'ять пробігу, пишуть, є сервісна історія, авто з Голландії, контакти є, тринадцять двісті ціна. Заглянемо по салону.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят. На автоматі бачу. одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті тридцять чотири пробігу, дев'ять шістсот ціна, контакти є. Volvo ві п'ятдесят, дванадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужена, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Passat з Америки, тринадцятий рік, двісті двадцять пробігу, дванадцять шістсот дев'яносто ціна, це два і нуль дизель на автоматі, контакти бачимо є. Є люк, зачинено, то. Салон шкіряний. Більше інформації уточнюйте власника. Volvo ві п'ятдесят, дев'ятого року, сто дев'яносто шість пробігу, один і шість дизель, механіка без підкрасів, повністю обслужена. сім чотириста п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте вже більш, більш повну інформацію від власника. Volkswagen Golf. Дев'ятий рік модельний десятий, двісті шість пробігу, один і чотири бензин, механіка. Не бита, не фарбована, ціна вісім тисяч, контакти до власника ось тут. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, форкоп, парктроніки також є. Volvo ві п'ятдесят, дев'ятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, один і шість дизель, в рідній фарбі, шість вісімсот ціна, контакти бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Гольф в універсалі. Це, це дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, в рідній фарбі, сімнадцять п'ятсот ціна, є два комплекти коліс з дисками, сто вісімдесят чотири рідного пробігу. Контакти бачимо.
Як вона казала, та, та куди ти бо що будеш ти?
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes B-клас B двісті, це чотирнадцятий рік, два і нуль бензин на автоматі, двісті десять пробігу, ціна дев'ять дев'ятсот, контакти бачимо є. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гольф Плюс на автоматі, дев'ятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, бензиновий двигун, ціна вісім шістсот, контакти є.
Шестерні.
Клімат-контроль бачу є. Форкоп також.